Бачите, мусимо від того почати, що е, тут розходиться про дві сторони. Про батьків, чи одне покоління, і про дітей, друге покоління. Адже, значить, то є вже, так би сказати, конфлікт поколінь, хтось скаже. Я би хотів почати від такої, хоча не можу вам дати, так би сказати, цілковитої цитати, значить, докладної, треба було би подивитися у Святе Письмо, практично у листи святого апостола Павла, в яких він е, звертає увагу на завдання обох сторін, і старшого, і молодшого покоління, батьків і дітей. Він на це звертає увагу і каже до дітей, каже, що шанувати треба батьків, слухати батьків, але з другої сторони, звертаючись до батьків, каже, не дратуйте своїх дітей. Одним словом, мені здається, ця дуже мудра наука святого апостола Павла дає нам, я б сказав, розв'язку. Нема найменшого сумніву, що завжди була якась, було якесь таке напруження між батьками і дітьми. Е, батьки таки мають, може навіть і підсвідоме дуже часто, бажання повчити своїх дітей, як вони мають поводитися, як вони мають працювати, як вони мають навіть думати. Бо, ну, вони є батьки старші, відповідальні і мають дітей поучити.
З другої сторони є діти, які, ну, закінчивши діточий вік, почалося юнацтво. Почався період, коли е, ці е, діти, ну, діти в значенні, що значить, наступне покоління, хоча вони вже будуть, скажімо, десь так коло п'ятнадцяти років, щонайменше дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і далі, які починають вже критично думати, і яким здається, що вони, е, що вони краще знають, що треба робити, бо то вже є новий світ. Ну, батьки вже мають щонайменше тридцять п'ять або більше років. Ну, то вже, знаєте, то світ був трошки інакший, коли вони були молодими дуже, а тепер вже світ є інакший, отже, значить, батьки не так цілком розуміють, що діється. Таке наставлення дуже часто. І тому, значить, треба так сказати, би, ну, не дуже перейматися тим, що батьки кажуть. Ну і, розуміючи, на підставі того є певне непорозуміння. Тепер же дозвольте мені ще, я, може, я, здається, не, ніколи тут не цитував, але хочу таку пригадати невеличку історію з життя американського письменника е, Марка Твена. Е, він той, що написав «Пригоди Гука». Це на українську мову, я пригадую, що малим хлопцем я то вже читав. Така дуже гарні книжки для молоді. Але з його життя знаємо, що як десь він мав, я вже не є певний, але здається, десь коло шістнадцять років, він ніяк не міг сприйняти того, що батьки, головно батько, йому там казали, втік з дому. Втік з дому, але повернувся за рік. І сказав: я здивований, як багато мій батько навчився за останній рік.
Одним словом, він зрозумів, що те, що батько йому казав, то не було таке далеке від реальності, від потреб життя. Але він мусив то, так би сказати, навчитися е, гірким досвідом, що десь там блукав поза домом, не знаю, я не пригадую вже там, е, я, він, здається, десь то є описане, що він робив в тому році. Але не це є важне. Важне є те, що він зрозумів, що батько хотів йому добра і що давав мудрі поради. В чому, здається, полягає ситуація, в чому розв'язка? Бо е, природно є, що так скажу, певне, як я згадав, напруження. Бо все ж таки між ним, між батьками а дітьми є, ну, якщо найменше двадцять, як не двадцять п'ять, а може і тридцять років різниці. Це все ж таки в житті осіб, як і в житті цілого суспільства, є певна, певний простір часу. Що розв'язка полягає в тому, що і батьки дітей, і діти батьків повинні шанувати. Ну, ми скажемо, то само зрозуміле, що діти мають шанувати батьків, прислухуватися, що вони кажуть, то, то більшість людей це е, прийме як самозрозуміле, що діти мають слухати, мають повинуватися батькам, мають робити те, що батьки кажуть і так далі. Так, але е, це вже діти, це не є вже маленькі діти, це вже є думаючі, критично думаючі люди, і батьки повинні брати це під увагу. І трак-, першу чергу трактувати цих молодих людей як дозріваючих вже. Вони ще не є дозрілі цілковито, але все ж таки вже дозріваючі. Люди, які думають, критично думають, приглядаються, стараються зрозуміти щось. Одним словом, батьки повинні це брати також під увагу.
Батькам належить пошана, бо ж вони мають досвід життя, ну і вони є батьки. Вже сам факт, що життя прийшло до мене через моїх батьків, я повинен їх шанувати. Але коли розходиться про погляди на життя, справді, я повинен трактувати це як вияв досвіду життєвого, а з другої сторони, як вияв бажання е, своїй дитині якнайкраще послужити, свою дитину якнайкраще наставити. Але практично батьки мусять також застановлятися і свої думки, свої погляди на життя, свій життєвий досвід передавати дітям в такий спосіб, щоб це для дітей було зрозуміло. Це не може і не повинно бути «я тобі кажу, я твій тато, я тобі кажу, маєш так думати, так робити». І то, звичайно, <laughs> так як я тепер трошки підніс голос, в такий спосіб, отже, значить, ти нічого не знаєш, ти ще молодий, ти ще можеш що вчитися, я тобі скажу, як має бути. Значить, такий підхід, то, що святий Павло мав на думці, не дратуйте своїх дітей. Одним словом, так як діти мають шанувати батьків, так батьки повинні шанувати своїх дітей як дозріваючих осіб. Повинні з ними говорити як з людьми, які вже, так би сказати, дозрівають, з якими вже можна розумувати, з як, кому можна вже щось пояснити. Але це пояснення повинно бути в такій формі, щоб діти відчули, не тільки, що батьки їх люблять, але що батьки їх шанують також. Це дуже важливий елемент. Багато разів таке трапляється, що батьки не шанують належно своїх дітей. Отже, вони повинні пошанувати своїх дітей як дозріваючих, як тих, що від Бога також одержали е, дар розуму, як ті, хто починає вже серйозно застановлятися над проблемами життя. Дуже часто маємо непорозуміння на іншому тлі, на виборі, скажімо, шляху життя.
Батьки хотіли би бачити свого сина, свою дочку, скажімо, лікарем, юристом. Одним словом, хочуть накинути дітям свої бажання. Навіть буває таке, не ті, що батьки впираються, що, що до сина, що ти маєш бути священиком. І, і так, значить, стараються все зробити, що чи той хлопець хоче, чи не хоче, вони скеровують його в цьому напрямі. Або посилають його до шкіл вивчати такі професії, які вони хочуть бачити в своїх дітях. З різних причин, чи з причин престижу, чи з причини заробітку відповідного таке. Це дуже часто буває причиною непорозумінь. І діти прямо впираються, бо їх посилають до школи, вони мають вивчати те, до чого вони не мають ніякого, в чому вони не мають ніякого зацікавлення, що цілком, так сказати, не відповідає їхнім даруванням, їхнім е, е, талантам, е, або взагалі не, не відповідає їхнім бажанням. Тут на тому тлі дуже часто бувають і то поважне непорозуміння. Ще одна ділянка, <laughs> яка дуже важлива, це є проблема одруження. Ну, молоді люди, скорше чи пізніше, в них приходить, в більшості молодих людей приходить бажання одружитися. Ну, але як вибрати партнера життя? Це є непроста справа. То, чи вибрати професію, а вибрати партнера життя майже однаково трудно. І тут знову ж е, батьки і діти можуть дуже-дуже порізнитись між собою. Молода людина, хлопець чи дівчина залюбилися. Ну, правда є, що хто залюбився, то, то так до великої міри якби стратив зір. Вони не бачить нічого, не розуміє ще, то правда. І це треба взяти під увагу.
З другої сторони, батьки мусять також не тільки порадити своїм дітям, як, наприклад, там хлопець чи дівчина, син чи дочка залюбилися, приводять когось додому, так би сказати, представити батькам, і батьки або їм подобається, підходить, що так скажу, той кандидат до одруження з їхньою дитиною, або не підходить. І вони тоді реагують відповідно. Знову ж, реагувати можна в різні способи. Можна в дуже різкий спосіб, такий, який для, для дитини, значить, то не, то не є дитина в значенні віку, тільки для їхньої дитини, е, спосіб неприємний. Значить, батьки висмівають або поводяться супроти того кандидата в такий дуже негарний спосіб. Це дуже молоду особу ранить. Дуже її, так би сказати, е, наставляє негативно. І тоді дуже часто буває, бувають такі поважні, скажімо, розбіжності бачення, що інколи навіть доходить до того, що молоді люди втікають з дому, щоби одружитися з тою особою, в якій вони залюбилися. Ну, це невторопно. Якщо є причина, щоби батьки все ж таки мають досвід життя, хочуть своїй дитині якнайкраще і вміють на підставі свого досвіду певні речі побачити, чого їхня дитина не бачить. Тоді треба пояснити в дуже культурний спосіб. Так, щоби ота дитина, будь це хлопець, будь це дівчина, зрозуміли, чому батьки негативно ставляться до кандидата, до їхнього е, улюбленого, улюбленої особи. Е, батьки мусять це робити дуже второпно, дуже культурно, якщо є справжня підстава, навпаки. Якщо батьки бачать, як такого кандидата, якого вони хотіли би мати для своєї дитини, то повинні дати їй, тій дитині, своїй там хлопцеві, дівчині відчути, що вони підтримують це. Одним словом, Повертаємось до основної проблеми. Батьки і діти, два покоління. Мусить бути між ними пошана. Пошана дітей для батьків, батьків для дітей. Мусить бути комунікація між ними. Вони мусять так поводитися. Це головно зі сторони батьків, бо вони старші, вони надають тон. Вон, їхня, їхня поведінка бут, повинна бути така, щоб дитина, та, та, то молодше покоління відчуло певну пошану для своєї особи. Що то не їм наказують, немов би вони були цілком безумні, але що це є дуже шанобливе трактування молодої людини. Так, там, де є та комунікація, де є та взаємна та пошана, ну, розуміюча, повинна бути, то, то само зрозуміло, і любов взаємна батьків до дітей, дітей до батьків, то нема про що говорити, це повинно бути, але воно і дуже тісно зв'язане, власне, з тим взаємним відношенням. В тих життєвих проблемах, в яких е, знаходяться два покоління, цілком природно, е, повинна бути, повинна бути взаємне вирозуміння, взаємна пошана.